Любі учні, щодня ви вивчаєте різні науки, проводите досліди та різноманітні проекти. А сьогодні наші вчителі вирішили проявити свою креативність та привітати вас з Новим роком. Нумо дивитись!
Бажаю досконалості у мові та правильної звуковимови. А якщо маєш якісь вагання, не соромся, став запитання.
Нехай серед вас панують троє: Надія, любов.
Віра, Миру в квадраті!
Любі друзі, вітаю вас з Новим роком і хочу побажати вам декілька добрих, теплих слів із Святого Письма. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї. Друзі, бажаю вам в наступному році в різних обставинах вашого життя не лякатися, а повністю покладатися на Господа. Хай Його рука завжди супроводжує вас у всьому, щоб ви завжди відчували в своїх серцях тепло і затишок, і в ваших домах. Всього вам найкращого і Божих міцних благословінь!
Нехай ніколи не висихає ваш пензлик і будуть яскраві барви.
Нехай у житті панує гармонія і лунають лише мажорні мелодії.
Першокласних вам канікул!
Зичу в новому році багато сміху, адже це найкращі ліки від будь-якої хвороби. А ще бажаю приходити до мене в кабінет лише за вітамінами позитиву.
В останні моменти 2022 року хочеться зачитати біблійний текст, біблійну обітницю, яка може стати підтримкою та підбадьоренням у рік наступний. Вона записана в Євангелії від Івана, 10 розділі, 29 тексті.
Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. В цьому тексті сказано, що Отець Небесний більший від усіх. Пам'ятайте про це особливо, коли є труднощі і випробування у вашому житті, що Небесний Отець більший від усіх і від усього, що може тільки трапитись з нами, і Він обов'язково через всі ситуації нас проведе. І друга половина цього тексту говорить, що ніхто не може нас вихопити з його руки. Допоки ми самі не відпустимо його руку, допоки ми міцно тримаємося за нього, наше життя з ним буде щасливим, благословенним та захищеним. Тому тримайтеся міцно за Господа в наступному році. З Богом вам і всього найкращого!
Dear students,
we pray that the angels protect and guide you in your life.
May you receive 1,000 blessings this year.
Learn languages, because they will open all doors for you.
See you soon!
Душевного тепла в четвертій степені.
Хай завжди знаходяться щирі та влучні слова.
Та чистим струмком дзвенить рідна мова.
Вивчайте минуле, цінуйте теперішнє, творіть майбутнє.
Вітаємо!
Ступайте впевненими кроками, працюйте над собою щодня.
Досягайте поставлених цілей, адже ви того варті.
Легких рішень життєвих задач, суцільних плюсів.
Нехай здоров'я та сили зростають геометричною прогресією.
Бажаємо беззупинної роботи серця, тонусу м'язів та безперебійного функціонування нейронів.
Бажаємо світла, тепла, персональної таблиці елементів щастя з валентністю успіху. Будьте потужним джерелом енергії для ближніх.
Христос під час шторму на озері Генісарет. Картина голландського художника Рембрандта створена в 1633 році. Єдина з його відомих робіт, що виконана в жанрі морського пейзажу. За іншою думкою, ця картина є прикладом голландського бароко і протестантського живопису.
Сюжетом для картини слугувало одне з чудесних діянь Ісуса Христа утихомирення бурі, описаних у трьох Євангеліях – Матфія, Марка і Луки. Сцена протиставляє стихію природи людським слабкостям, як фізичним, так й духовним. Охоплені панікою учні борються проти раптового шторму, щоби відновити контроль над своїм човном, на який валиться величезна хвиля, розриваючи вітрило. Серед цього хаосу тільки Христос, зображений праворуч, залишається спокійним, тому що одного разу Він сказав: «Нехай не тривожиться серце вам, віруйте в Бога і в мене віруйте». Бажаю всім в новому році миру, щастя, злагоди, а саме більше – це бути завжди спокійними, мати мир у Господі. Тому що Ісус Христос сказав: «Зоставляю вам мир, мир свій даю вам, я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться і не лякається». З Новим роком!
Ніч туманом землю застеляє тихо, я творю молитву Господу з небес. О, всесильний Боже, о землі, владико, я тебе благаю, я молю тебе. Дай благословення ти моєму краю, силою любові наповни людей, хай весною вишні знов порозквітають, хай живе надія на прийдешній день. Дай всесильний Боже рідній нашій пісні, крила лебедині, небеса ясні, і щоб рідна мова не пішла у вічність, а щоб завжди квітла на віки віків. Дай благословення ти моєму краю, силою Любові наповни людей, хай весною вишні знов порозквітають, хай живе надія на прийдешній день. О, священний Боже, я тебе благаю, миром і спокоєм землю наповни, зустрічі з тобою в майбутті чекаю, для нащадків світ прекрасний збережи, дай благословення ти моєму краю, силою любові наповни людей, хай весною вишні знов порозквітають, хай живе надія на прийдешній день.
Як приємно відчинити двері нашого закладу, почути увічливих дітей, побачити їхні посмішки, пройтися чистими коридорами та зайти в прибрані класи. Незалежно від графіку вимкнення світла та відключення води, в їдальні нашій кожен прийом їжі без запізнень, все приготовлено смачно та з великою любов'ю. Номер за номером викреслюється із списку замовлень, тому що все придбано та завезено. Незалежно з якою силою відкриваються крани, які нові ігри не створюються на ручках дверей, все відремонтовано, все прибито, все сконструйовано. Як би не хотілося відпочивати, але всі розетки перевірені, все зачинено, двір прибраний.
І навіть у вихідний день можна рубильники перелаштувати на роботу генераторів. Можливо, для когось і боязко зайти до медичного кабінету, але для наших дітей це легко, просто і цікаво. Незалежно від форми звітності, але зарплата нарахована, платежі сплачені, комусь нагадали, а когось і щиро попросили про сплату освітніх послуг. Здається, все дуже просто, але з якою величезною любов'ю, відповідальністю і все заради наших дітей. Замість косметички чи гаманця в сумки пачка зошитів. Замість побачення розмови з батьками. Замість тренажерного залу посиденьки з улюбленими учнями. Замість нового наряду смаколики або заохочувальні призи. І скільки всього видимого та невидимого в житті наших педагогів. Привезу, заберу, перегляну світлини, перегляну ролики, напишу смс вдячності та підтримки. І все це заради своїх донечок і синів. Ніколи не забуду зустрічі із мамою на сходинках до укриття. Її тремтячий голос, який повідомив мені про страшний діагноз свого чоловіка та про двоє діток, які захворіли вдома. Але в руках білий конверт, в якому пожертвування на реконструкцію нашого приміщення. Поряд з нами люди, які не були в нашому місті, не знайомі з нами, не бачили і не чули наших дітей, але вони збирають пожертвування на придбання генераторів та на реконструкцію нашого приміщення. І саме тому ми соломонівська родина, і саме тому ми українці, і саме тому ми діти Небесного Творця. Нехай в наших сім'ях линуть молитви до Бога про нашу державу. Нехай читається священне Писання, нехай його обітниці надихають і підтримують нас в різні хвилини нашого життя. А нам хочеться кожного з вас обійняти, побажати вам миру, злагоди, порозуміння, сімейної згоди та затишку сімейного. З прийдешнім Новим роком!